А ти коли-небудь помічала, що деякі події у твоєму житті повторюються? Повторюються один раз, другий раз. Всесвіт дає тобі якусь певну підсказку, але ти просто її не помічаєш. Один раз підсказка, другий раз підсказка, третій раз. І ти начебто розумієш, що щось повинно статися, але не знаєш що. Якщо в тебе таке було, тоді це 100% знак від Всесвіту. Сьогодні на цьому прекрасному відео я поговорю і розкажу тобі, як дослухатися до Всесвіту, що Всесвіт тобі хоче сказати, та найголовніше, як правильно приймати знаки та підсказки цього Всесвіту. Прямо зараз підписуйся на цей прекрасний канал, став вподобайку, а ми будемо з тобою починати. І перше, що я хочу почати, це те, що Всесвіт не говорить людською мовою. На жаль, він не пише повідомлення, він не лайкає тобі фотографії в Інстаграмі, Ватсапі і тому подібне. І він не стукає тобі в двері. Тук-тук, Маш, тук-тук, тук-тук, це я, Всесвіт. Зверни на мене, будь ласка, свою увагу. <laughs> Ні, на жаль, Всесвіт так не говорить, бо Всесвіт має свою унікальну, магічну, чарівну мову. Не кожна людина, на жаль, може почути підсказку від Всесвіту. Не кожна людина. І навіть та людина, яка чує підсказку від Всесвіту, не факт, що ця людина навіть правильно зможе розібрати і зрозуміти цю підсказку. І саме в цьому відео я поговорю, да, от як правильно дізнатися, що це може бути, да, от чого саме так, чому саме в цьому випадку, так? Хочу сказати, що в моєму житті дуже сильно багато було підсказок, дуже сильно. По-перше, це цифри, да, я дуже сильно багато разів бачу 1, 2, 3 і, наприклад, години, да, 22, 22, 10, 10, 1, 1. І це дуже сильно може, наприклад, декілька людей напрягати. Друге, наприклад, те, що я помічала дуже сильно часто, коли в мене відбувається якась ситуація, проходить просто людина і те, що я думаю, озвучує, просто ще доповнює мою думку. Я така дивлюся, дуже цікаво, дуже цікаво. І мені вже дає друга людина, як начебто якийсь знак, як правильно прийняти рішення. Це може бути хтось там іде просто по стороні, говорить по телефону, альо, да, сьогодні нікуди не їдь, тому що там буде все погано. Я не поїхала, пам'ятаю, і дійсно, таке трапилося, що мені страшно навіть уявити. І в моєму житті, я ж кажу, дуже сильно багато підсказок, і я вже навчилася їх правильно розуміти, що до чого і як. А давайте ми зараз поговоримо про те, як налаштуватися все ж таки на підсказки Всесвіту.
По-перше, уявіть, будь ласка, що ви зараз знаходитеся в такій прекрасній, чарівній кімнаті, і там дуже сильно багато радіохвиль. І ви можете включити будь-яку музику, будь-якого виконавця, будь-який канал, будь-яке радіо, будь-яку програму, все, що ви хочете послухати. Але щоб налаштуватися, щоб включити цю музику, вам треба налаштуватися на певну частоту цієї радіохвилі, цього радіо, покрутити і знайти, да, що вам подобається, як вам подобається, спіймати частоту. І так же само з людиною. Людина може налаштуватися, але просто, от, на жаль, її увага зосереджена трошечки на іншому. А якщо ми будемо прямо дивитися, ми будемо шукати різні моменти, ми зможемо прислухатися до Всесвіту. І це може навчитися кожна людина. Я для себе виділила 5 способів, зараз найголовнішим, через які з нами спілкується Всесвіт. І перший спосіб – це Всесвіт з нами спілкується через наше тіло. Взагалі, наше тіло – це найголовніший провідник. Наприклад, бували у вас такі моменти, що ви розумієте, що, Боже, ви спілкуєтеся з людиною, вам добре, вам приємно з цією людиною, вона така лагідна, крута, класна, вам приємно, да? І Всесвіт от дає вам сигнал вашому тілу, ваше тіло вже розполагається до цієї людини або до якоїсь обставини. Наприклад, ви думаєте, їхати мені чи не їхати, значить, там буде класно, да, поїду. А буває, що ваше тіло просто стресує. Ви йдете на зустріч і вас просто отак от, отак от, і ви не можете, не можете. Тіло просто пітніє, мурашки по шкіру, ви просто замикаєтеся, ви уявляєте, що станеться щось погане, і вас тіло, воно вас відштовхує. Це говорить про те, що Всесвіт каже, не йди, не йди, він тобі тілом це повідомляє. І тіло – це найголовніше, от те, що нам може навіть Всесвіт сказати. Багато хто цього не помічає, да, але дійсно, от у вас там має бути якась зустріч, вечерінка, да, паті, і ви думаєте, йти чи не йти, а вас трусить. У вас таке відчуття, як будто щось трапиться, от щось буде погане, і тіло, воно все в мурашках, ви переживаєте, ви хвилюєтесь, у вас стрес, у вас апатія, ви вранці можете навіть прокидатися з поганим настроєм, все. От знаєте, Всесвіт з вами спілкується через ваше тіло, що ви не хочете. У мене в житті дуже сильно часто бувало, що дійсно йду там кудись в гості, да, і розумію, що ні, сьогодні в мене температура, сьогодні в мене, дивіться, наприклад, ви можете їхати на машині, і ви можете 3 рази повернути не в ту сторону. Вам просто тіло говорить, що ні, не треба їхати, ну там буде біда, на що тобі треба? На що тобі треба? І розумієте, один раз проїхати поворот, то ну, можна поняти, там стрес, да, другий раз. Але третій раз, ну, Всесвіт спілкується трьома разами, зараз буду також про це розповідати. Тіло – це головний провідник, що нам хоче сказати Всесвіт. І якщо ви розумієте, що вас тіпає, що вас дьоргає, або що вам добре, ну тут уже, да, розумієте, що ви розполагаєте своїм тілом. Ваше тіло – це ваша волна, яка приймає знаки Всесвіту. Але головне – правильно їх розуміти. Друге, через що нам говорить Всесвіт, це через інтуїцію та внутрішній голос. У вас можуть бути спонтанні думки. Ви як начебто знаєте, що вам треба щось зробити. Ви просто йдете і у вас геніальна думка. Хочу це, туди хочу піти, хочу поїхати в цей парк, хочу поїхати в другу країну. Отакі от мимольотні желання, вони просто у вас в житті не відбуваються. Знаєте, все те, що ви думаєте, це теж вам посилає Всесвіт. Навіть якщо ви думаєте, що це ви думаєте, насправді це думає за вас Всесвіт. І не може бути таке, що ви йдете по вулиці, ну не може таке бути. І тут вдруг ви думаєте, завтра переїду в Одесу, завтра купую собі машину, завтра купую собі дім. Ну, прості такі бажання, вони не можуть виникати. Це 100% ваш внутрішній голос. Всесвіт з вами спілкується, знову ж таки, через тіло, і друге, те, що ми дізналися, через інтуїцію, те, що ви думаєте, що так, дійсно воно правильно, так воно повинно бути. Ви приймаєте це, або навпаки ж таки думаєте, ні, це мені не підходить, це мені не подобається, я не буду купляти квартиру в цьому місяці, я не буду це робити, наприклад, да, я не буду приймати це рішення. І ви розумієте, інтуїція вас ніколи не підводить, і ваш внутрішній голос також з вами розмовляє. І як ви думаєте, ну, що ні, що це ви собі там щось придумали, ні. Всесвіт вам дає підсказки, да? Ну не може бути таке, що ви йдете на вулицю і ви думаєте, ви йдете прямо, а зараз думаєте, а піду я наліво сходжу, другою дорогою. Коли ви йдете другою дорогою, там ви і зустрічаєте людину, знайому, спілкуєтеся, колишнього зустрічаєте дівчата, подругу свою. Ну не буває так, ну як це можна було? Йшли одною дорогою, повернули на другу, зустріли когось. Це знак вам, це знак, приймайте, приймайте знак. Третє, через що з вами спілкується Всесвіт, це знаки та синхронізація. Наприклад, коли ви думаєте про якусь людину, от ви прокинулися, я думаю, моя улюблена подруга, просто обожнюю її, класна, а ми так давно з нею не спілкувалися, наприклад, да? І мені так шкода, і я так хочу з нею поспілкуватися, і ви не розумієте, і ви розумієте, що вона вам дзвонить в ту ж саму секунду. Отак от. Вона вам дзвонить в ту ж саму секунду. У мене, особисто в мене в сім'ї, в мене завжди ось такі знаки. Як тільки я хочу комусь подзвонити, мені в цю ж саму секунду дзвонить ця людина. Це просто настільки тісна синхронізація, настільки тісний знак, що його важко не помітити. Ви думаєте про людину, вона вам пише, вона вам дзвонить, телефонує, ви її можете навіть зустрічати на вулиці. І насправді це може бути, знову ж таки, як в позитивному аспекті, так і негативному. Наприклад, сьогодні Я подумала про одну людину, і я її зустріла на вулиці. Потім уже це був ранок, я йшла потім до магазин вечором, я зайшла в магазин, косметику там глянула, що там є, подивилася. І вибираю собі шампунь, дівчат, не повірите, і підходить ця людина, а я буквально секунду назад про неї думала, тому що я розумію, що в цей колись ми на цьому місці з нею разом стояли і спілкувалися. Я якось так дежавю схватила, що ця людина появилася в цей же самий момент на тому ж самому місці, де я і стояла, де я і про неї подумала. І я розумію, що ну, новини якби дуже гарні чи не дуже гарні, ну не знаю, да? І я розумію, що це знак від Всесвіту. Ага, що він мені хоче сказати? Я її сьогодні вранці побачила, я її сьогодні ввечері побачила. Зараз ніч. Як думаєте, вона мені подзвонить чи напише? Ну, естественно, і позвонить, і напише, і подивиться сторіси, і це, ну, не просто знак. Значить, треба поговорити з цією людиною. Значить, щось там не вирішено з цією людиною, да? Можливо, якийсь там блок є, блокується ваше спілкування, і вам здається, що ви вже все вирішили з цією людиною, але якщо людина з'являється, значить, там щось є, значить, треба пробудити це почуття знову, вияснити якусь проблему, вияснити якусь ситуацію. От з цією людиною, з якою сьогодні бачилася, ми з нею не спілкуємося, у нас з нею немає ніяких відносин, взагалі, в принципі, не дружеських, нічого, ну просто як знайомі, да? Ну, я якби не дуже сильно хотіла би з нею спілкуватися, і я бачу з нею один раз, другий раз, зараз вона мені подзвонить. Значить, мені що? Мені треба поставити крапку, що я хочу з цією людиною. Хочу продовжити спілкуватися, чи я хочу от з нею, ну, закінчити взагалі, в принципі, якесь спілкування, ну, тому що там якісь, наприклад, події відбулися, да? Кожного є якийсь певний свій вибір. І Всесвіт один раз дає підсказку, другий раз, третій раз, на третій раз треба вже почути. Якщо ти не почуєш на третій раз, в тебе буде хана, в тебе буде капець, капець просто. Четверте, через що з нами спілкується Всесвіт, це через радіо, через пісні, через розмову, через інших людей. От я вам говорила, що ви можете йти на вулицю, а хтось може говорити про вашу ситуацію. От у мене була така ситуація, просто ви будете зараз настільки в шоці, був дуже сильно складний етап в моєму житті. І я просто хотіла щось змінити. Хотіла змінити щось, почати якось рухатися, розвиватися, двигатися в якомусь іншому напрямку. І Всесвіт, він з нами може спілкуватися через тексти, які є на вулиці, на більбордах, на чому ще, різних плакатах, музиках, піснях, радіо. І що ви думаєте? Я їду зі своєю тіткою, ми слухаємо музику.
І ми проїжджаємо, я говорю за цю ситуацію якраз, що, блін, хочу змінити своє життя. Дуже сильно важко, дуже сильно складно, от якось хочеться більше, знаєте, розвиватися і тому подібне. Ви не повірите, я через вікно бачу, написано на стенді «Нове життя вже близько». А я в цю ж саму секунду казала, що я хочу нове життя. Там написано «Нове життя вже близько». Нове життя вже близько. Скажіть, будь ласка, от як розуміти, що це простий знак? Потім включаєш якесь радіо, музику, і тобі слова з пісні, оте, що тобі треба почути, наприклад. Да? Наприклад, ти можеш подавати запрос в Всесвіт, да, говорити з кимось, або просто думати, блін, залишати мені ці відносини, чи, наприклад, кидати їх. І музика включається на той же самій строчці і каже, відпусти і забудь, не треба тобі переживати, все буде далі в тебе добре. І співається така прекрасна пісня, там, де говориться відпусти і забудь. Отакі можуть також бути сигнали, якщо ви подаєте дійсно знаки. Тут уже треба подумати, ага, треба подивитися на стенди, що там нас окружає, на якісь плакати, да, на знаки, що там написано, що грає на музиці, що грає в пісні, про що ця пісня. Да? І зачастую от пісня включається на той ноті, на тому моменті, який тобі треба почути. Вона не включиться спочатку. Якщо тобі треба, звичайно, почути спочатку, вона включиться спочатку. Але одна і та ж сама фраза. А я якось також йшла і в когось на телефоні задзвонила моя улюблена пісня. Просто я обожнюю Монатіка, я обожнюю пісні «Кружит, кружит голову до упада», «При виде тебя все тает». Просто я обожнюю ці пісні. І я щось дуже сильно хвилювалася, переживала, я йшла на дуже сильно важливий якийсь проєкт чи зустріч, я вже не пам'ятаю навіть, що це було, але щось таке дуже сильно важливе. І найголовніше, що я почула, при виде тебя все танет, температура растет, а в мене щось пов'язано з навчанням було дійсно, що я дуже сильно переживала, але все пройшло чудово, здався проєкт ідеально, чудово, прекрасно. От дійсно, всі інші слухали, вони такі, боже, вона так це круто розказує, просто в мене потім підходили і дізнавалися ще більше інформації, звідки ти це знаєш? Звідки ти це знаєш? І я така, ну, те, що преподавав учитель, я слухала, записувала, конспектувала і все. І для мене це також був знак, що все буде добре, пройде мій проект гарно, все я здам, все засчитається мені, да, що просто треба насолоджуватися цим життям. Да? От до цього ця фраза була, а я тут і в стресі така йшла, я хвилювалася, а тут пісня, розслабся, кайфуй, все буде добре, ти просто, ти богиня, ти богиня в цьому світі, розслабся, кайфуй, і все в тебе буде добре. А я ж йду в стресі, йду, я на екзамен чи куди там, якась презентація, я отак от йду, переживаю, що ж там буде зі мною. Пісня. Розслабся, каже мені, розслабся, все буде добре, ти здасиш, от прямо такими словами.
І п'яте, через що з нами говорить Всесвіт, це через фрази, через інших людей. Коли ви дійсно можете чути якусь розмову інших людей, підслухати телефонну розмову, взагалі невзначай, так знаєте, йде людина, ви чуєте цю фразу, да? Через інших людей приходить вам людина, дзвонить вам людина, телефонує, да? От щось вам розказує. Це все точно не просто так. Якщо навіть з'являється ваш давній там знайомий, ну не просто так. Не спішіть, звичайно ж, виганяти його зі свого життя. От послухайте, може йому треба сказати якусь дуже сильно важливу інформацію. Не може бути таке, що ви спілкувалися з людиною 2 роки, посварилися, і тут вона вам пише на днях, да, і каже, вам треба зустрітися або повідомляє якусь важливу інформацію. Це точно знак, ви повинні це зафіксувати собі і знати, ага, ця людина от прийшла не просто так, мені треба її почути. Взагалі кожна людина, вона несе якусь певну енергію. І ви можете зчитувати цю енергію, я ж кажу, або <laughs> на інтуїтивному рівні. От я можу зрозуміти, ага, ця людина хоче мені що сказати. Їй навіть не треба говорити, я вже знаю, що вона хоче сказати. А інколи от людям треба тільки почути, потім прояснити цю ситуацію, обдумати, і тоді ви зрозумієте, що вона хоче, наприклад, вам уже сказати. Це дуже-дуже сильно важливо. Фрази людей, все те, що вони, передають вам. Зараз тепер поговоримо про дуже важливу інформацію, про те, що Всесвіт дає тільки 3 рази знак. Ой, ну, говорити вам це чи не говорити, бо зараз просто всі і засуджать, і скажуть, що ти мені це раніше не сказала, а чого ти на Ютубі раніше не появилася. Всесвіт дає тільки 3 рази знаки. І ви зараз можете впізнати себе, впізнати свою ситуацію. Перший знак – це максимально, максимально легкий знак. Наприклад, давайте ми будемо говорити з вами зараз про роботу. Ви на роботі працюєте, і ваша колега, наприклад, говорить вам: я ось звільнилася з цієї роботи і знайшла таку круту роботу, ну ти просто не уявляєш. Я тепер там просто офісний менеджер на такому рівні, що нікому і не снилося, і взагалі вже створюю свою компанію. І вона починає говорити про свої якісь якості, що ось вона покинула цю роботу, да, от головне, що вона покинула цю роботу і знайшла щось краще, знайшла якусь нову можливість. А ви можете цю можливість почути або не почути. Що ж буде, якщо ви все ж таки цей діалог не почуєте? Всесвіт буде говорити трошки голосніше. Ну як, уже на таких повишених тонах Всесвіт буде з вами говорити. Ви будете працювати на своїй роботі, і ви вже побачите, що у вас є десь якісь косяки, які у вас ніколи не було. Наприклад, ви там створюєте якийсь графік, ви там фамілію перепутали, ви цифри перепутали, да? Должні були написати 1, написали 25, ну це просто, як так може бути, да? 1 і 25 стоїть, да? Це не просто так, ви розумієте, що я ж писала добре, все ж було, в мене ніколи нічого такого не було, я ніколи не помилялася, ніколи не це, все в мене було добре. Це знак, от Всесвіт вам кричить, ти вже тут неправильно зробила, ти вже тут, на тебе вже там скаржиться твій начальник, що тут в тебе провал, тут в тебе пробіл, що ти робиш, ти не так робиш, ти погана, ти сяка, і може тебе навіть вже ображати ця ситуація, ображати колектив, колектив тебе не любить, ненавидить, да? Я вам говорила, а третя ситуація – це вже все. Третя ситуація – це в нас жорстокий прям голос, це вже такий крик, крик, який ви 100%, якщо не почуєте, Всесвіт вас все одно достане. Що це означає? На роботі, наприклад, вас просто звільняють. Просто ні в чому, ні в цьому не звільняють. У вас було одне попередження, друге попередження, третє попередження, все, все, це точка. Все на цьому ваше життя тут закінчується. Якщо з вами по-ласковому, все буде хорошо, все буде класно. Потім, ти тут не права, ну тут якийсь косяк. Третій раз, все, ми тебе звільняємо. Все, це вже крайній случай. Тут у багатьох людей рушаться бізнеси, коли вони розуміють, що вони роблять не то, але продовжують робити це і думають, що щось буде краще, наприклад, да? Всесвіт їх розвертає один раз, другий раз, третій раз, все, все, на третій раз вони вже падають. І вони навіть, якщо би вони почули цю підсказку з другого разу і знайшли би якийсь там інший підход до своєї компанії, бізнесу, то вони би цю ситуацію виграли би і переіграли, і зробили на користь собі. Але якщо третій раз вони помиляються, да, і Всесвіт отак от робить, розвертає їх на противоположний бік, все, і вони летять в другу сторону. І вони вже більше до цієї ситуації ніколи не повернуться. Ніколи в житті, ніколи. Якщо при другому голоснішому крику вони ще могли якось, да, піти іншим шляхом і потім якось повернути сюди, все ж таки доробити, то на третій раз це все, це кінець. І найголовніше, що я хочу сказати, що Всесвіт дає нам знаки тільки ті, які ми можемо з вами почути і зрозуміти. Да? Все ж таки Всесвіт нас знає, він нас відчуває, ми відчуваємо його, да? Хтось більше, хтось менше, да? Але він все ж таки дає підсказки, які ми можемо зрозуміти. І тут головніше зараз, да, от які би я дала корисні поради би від себе, це довіритися собі, своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосі, довіритися знакам. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на вулиці, що ви бачите перед собою. Це не означає, що ви повинні бути розсіяні, да, і направо, наліво, отак от там знак якийсь спеціально шукаєте. Ні, насправді знак, він спонтанний. Спонтанний, ви навіть усвідомлювати це не можете. І ще такий момент.
Треба правильно Всесвіту давати формулюровку. Ви повинні з ним договоритися. Договоріться, як з чатом GPT, як з вашою подругою, як ще з кимось. Договоріться, яким видом він вам повинен давати підсказки. Наприклад, ви можете договоритися, щоб він вам давав дві підсказки. І тоді ви зрозумієте, що це точно підсказка. Да? Якщо одна ситуація повторюється і одразу потім друга ситуація, да, схожа через певний період часу, там невеличкий, да, то ви, ага, це у вас підсказка, повинні зрозуміти. Або якось по-іншому. Ви можете домовитися, що ви будете бачити цифри однакові, да, якщо ви можете розшифрувати нумерологію, цифрологію, це все дізнатися. Далі ви можете слухати, наприклад, людей, які от ходять, ну не прямо їх слухати, а спонтанно це може бути, що ви можете їх відчути, почути. Ось. І головне, це дійсно, дійсно довіряти, давати спочатку запрос: будь ласка, допоможи мені, Всесвіт, з цим, я не знаю, мені переїжджати в іншу країну чи залишатися в Україні, наприклад, що мені робити, яка ситуація далі буде. Ви, случайно, заходите в Instagram, отак от, <laughs> і вам тут відео, що в Україні найближчим часом, наприклад, життя буде, ну, дуже сильно складним, да? І ви розумієте, що це вам знак. Це вам знак, і це не просто так. Або навпаки, в Україні погода сьогодні чудова, прекрасна, на найближчий тиждень, місяць наближається просто невероятно тепла погода, 25+, і ви кайфуєте, насолоджуєтеся, знімаєте теплі куртки, вдіваєте топіки, маєчки, шортики, юбочки, платічка, і ви розумієте, все це знак. Це навіть ось такий банальний дійсно може бути знак. Друзі мої, ми поговорили з вами про дуже важливу тему. Все ж таки, як Всесвіт нам дає знаки, і прямо зараз підписуйтеся на мій канал, а якщо ви хочете дізнатися детальніше, який Всесвіт вам дає знак, що за знаки, да, то я вас запрошую на свій індивідуальний розклад Таро, де ми дізнаємося детально всю цю інформацію. Зв'язатися зі мною ви можете в Instagram, в описі під цим відео, обов'язково написати мені повідомлення, що ви, наприклад, з YouTube каналу, що ви мене дивитеся, що вам подобається моя енергетика, і я з радістю вам допоможу. Підписуйтеся, ставте вподобайку, я з усіма прощаюся. Па-па!